Зелені жабки, ви на моєму каналі Єва Геймс. І я рада бачити всіх новеньких на моєму каналі. Поставте вподобайку під цим відео та також підписуйтесь, а також заходьте до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. І ще буде посилання на мій канал. То, що в мене тепер другий, ну, у мене один телеграм-канал, а другий новини про мої магазини. І сьогодні ми з підписниками зібрались. Я взяла тільки деяких, тому що нам багато людей не потрібно. Так, зараз будемо украшати Брукхейвен. І сьогодні ми будемо украшати Брукхейвен до Дня Незалежності в Брукхейвені. Да, вот. Маріна, привітайся зі всіма.
Всім привіт, зелені жабки.
Так, вона зараз. Так, перше я тут поставила, тепер ходім всі за мною. Так, зараз де вона? Всі за мною, всі за мною. Всі за мною, так, всі за мною. Зараз я поставлю, коротше, таку машину. Зараз, де вона? Така вмістительна. Зараз тут є отака. Зараз я поставлю десь тут. Десь тут поставлю. Коротше, вона не ставиться. Ідемо, коротше, всі додому 11. Всі додому 11. Телепортируйтесь. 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 Телепортируйтесь, во. Так, за рулем я. Так, хто за рулем? Вийдіть. Всі є? Так, Маріна є. А всі є? Точно? Ще одної дівчинки не хватає. Так, там пишуть Єва топ чи що? Де ще одна? Де ще одна? Де ще одна? Оля Дім 11. Зараз я, коротше, зараз я телепортнуся. Зараз я її заберу. Так. Все, от я її при цей. З Днем Незалежності всіх з днем, так, всіх з Днем Незалежності, Незалежності України. України. Всіх з Днем Незалежності України. І вас, друзі, я вітаю з Днем Незалежності України. Надіюсь, що війна скоріше закінчиться. І всі зможуть побачитися зі своїми рідними, а також з друзями.
І всі захисники повернуться з війни. Так, Єва, і я тебе вітаю. Так, добре. Так, зараз ми будемо украшати перший раз Бургер Кінг. Зараз ми украшаємо перший раз Бургер Кінг. Тут все украшаємо. Віп пропси у кого є, у кого нема віпа, без віпа. Без віпа, коротше, так. Украшаємо до Дня Незалежності. Це все. Так, украшаємо. Так, зараз їм пишу. Украшаємо. Украшаємо. А не їмо. <laughs> А не їмо. Маріна, ти взагалі коментуєш там, ні?
Я?
Я.
Конечно.
Ти. Кстати, якщо ви хочете, щоб я
А хто тобі сказав, що я мовчала?
То ти мовчала без мікрофона включено. І все, до речі, ви.
Правда.
Там тут помовчи, реально. <laughs> Зараз скажу щось. Ви хочете, щоб я відкрила свою студію танців в Брукхейвен? Типу хіп-хоп, там папінг, пілонг, не знаю. Маріна, <laughs> хочеш чи ні?
Да.
А ви хочете, друзі, пишіть в коментарях. Так. Та блін, а чого вона не пишете? Я не можу достати. Я низького росту, я достати не можу. Так, зараз я попригаю і достану. В смысле сейф ограбили? Ладно, я потом заберу Дім. Так, оп. Блін, ладно. Во! З Днем Незалежності. З Днем Незалежності. Так, з Днем Незалежності. Во, я написала так, а де всі? Ви тут всі? А де всі вообще?
Я украшаю.
Украшаємо синьо-жовтий. Тут ставимо такі лампочки, всякі такі лампочки, щоб було тут. Один, кстати, Маріни любимий колір. Так що.
Да.
Так, жовтий. <laughs> Її любимий колір жовтий. Також там фіолетовий, зелений.
Мій любимый.
Вона любить зелений також. Да, Маріна?
Почти.
Почти, вона любить, вона мені казала. У мене ограничення предметів на карті.
А, ще клас.
Вообще класно. Скажи, ні?
Да, наш.
Чого би і ні. Так, зараз я убираю, коротше, ті штуки всі, які я поставила. А які я поставила всі? Що я тут поставила? Так, давайте ви ставте отут, то що були лампочки, отакі, дивіться, і красьте їх в синьо-жовтий. Отакі лампочки сюди ставте. Сюди, кажу.
Да.
Ставте. Сюди ставте лампочки такі, тут жовте, тут синє.
А, сюда.
Так, я буду так, дивіться, як вам моя походка зараз. Ага, воно убралось, понятно. Тут все ставте так гарно, коротше, дивіться. І тут ставте оці лампочки жовті, сині. Поняли? Як я ставила?
І оці лампи я не буду забирати. Так, отут поставимо, коротше, такі лампи. Я вместо цих лампочок поставлю, коротше, таку зараз, ні, не зелену, синю. Або, ні, вместо оцих, коротше, я ставлю таку синю лампу і таку зелену лампу. Ой, господи, жовту. У мене цей зелений вже тут. Так, тут жовте буде, а тут таке синє. Для українок та українців. Бургер Кінг буде. Так, тут синє таке, а тут жовте буде.
Ограничення на карте.
Так, тепер йдемо до школи діток вітати. Так, всі в машину. Так, до речі, я хочу.
І дожди.
Так, беремо. Так, всі сюди. Всі в машину. Марін, ти в машині?
Да.
Так, ця дівчинка є. Ти. Нас четверо, так було?
Да.
Так, все, зараз удаляю. Тепер їдемо. Зараз я навіть покрашу в синій машину. Хоча ні, давайте в жовтий. Во. Їдемо зараз діток, коротше, до школи, до діток украшати. Дітям тут робить праздник, свято таке. Так. Робимо. Та куди ви всі в школу по цей поуходили? Цей робимо. Дітям праздник. Блін, мене ограничення. Давайте я уберу, коротше, з Бургер Кінга все. Ви там і так понаставляли, так що <clears throat> я убрала всі свої пропси і зараз буду обустраювати тут. Так, такого зелен. Тут краще було би на віпці, знаєте.
Да.
Наступний раз би. Ну, просто Марина не хотіла приймати в друзі. Того.
Неправда, неправда, не вірте.
Вона не хотіла, коротше, приймати друзі. Ну ладно.
Неправда, не
Вона не хотіла приймати в друзі. Що ти мелиш?
Я хотіла.
Що ти мелиш, Маріна?
Я хотіла. Неправда.
Вона не хотіла, вона не хотіла, вона не хотіла.
Я хотіла.
Вона не хотіла, то я ідею да. Та уберіть цей коврик, його. Хто його поставив, заберіть цей грьобаний коврик. Та боже. Господи, ви що, украшати не вмієте? Люди, уберіть цей коврик. Хто це поставив? Боже, де мені поставив?
Не вірю.
Чого воно не ставиться? Господи Боже. Так. Тут оставимо, коротше, такі зараз. Блін. Чого воно не ставиться, я не пойму. Так. Ну. І що це таке є?
Мені ніфіга не ставиться. Я перезайду зараз. Я перезайду, перезайду. Я перезайду, так, зараз я перезайду і включу камеру. Ну що ж, я вже перезайшла, от в мене загружається це все. Ось такий у мене, до речі, скін, як вам? Оцініть. Сумка — це взагалі отпад. Речі мої — це теж клас. Так, зараз я быстренько йду до школи. Быстренько прям їдемо. Маріна, що ти там вообще мовчиш? Що у вас там як?
Я не мовчу. Я жду.
Не мовчить. Не мовчить. Так, все, я приїхала, дівчатка.
Неправда. Отут не будемо чур украшати на вулиці.
Ага, на вулиці украшаємося. Що там хто денсить?
Бо там лінь.
Хто це денсить, я не розумію. Кому весело?
А подожди, я с ней, подожди.
Мені. О, це хто приперся? Багачі якісь приперлись. Обязательно тут зараз ставимо з Днем Незалежності табличечку. В кого є пропси, ставте табличку з Днем Незалежності. Так, зараз я ставлю тут.
А, танцуем.
Зараз я ставлю табличку з Днем Незалежності. Незалежності України. З Днем Незалежності України. Во. Так, тепер тут ми пишемо, я зараз поставлю, я ставлю тут, коротше, дивіться, не паркувати машини, тому що, типа, свято, ну,
А чё? Можна.
щоб не портили, коротше, дітям свято і так далі.
Можна.
Так.
Можна ж можна.
Не можна паркуватись.
Та куда?
Я сюди йду. Зараз украшаємо тут, а тепер украшаємо діткам, робимо свято дитячому садочку.
А ми тут
Все на вулиці так гарно украшаємо.
Бо тут садочку краще, ніж в школі.
В садочку. <laughs> Ні, і в школі гарно. Так, жовте тут. Таке я ставлю такі таблички, так як. Типа жовте це. Щоб гарно було. Так, тут ми ставимо, коротше, такі жовті і сині штуки, щоб діток порадувати, щоб в них були такі гарні ці, знаєте, так як це. У мене ограничення.
Так, давайте класики поставимо. Я зараз цю штуку беру, від неї все одно сенсу ноль. А діткам будуть класики, вони можуть пограти. Так, зараз я поставлю. Тут десь. На дорозі не дуже, а тут. Так, вот, все, діти можуть. Ні, як будто на дорозі надо. <laughs> Все-таки. Во, так. Так, ну і тепер ми йдемо додому. Так, зараз я поставлю штуку. Що це? Тепер додому нашого. Тепер додому нашого. Зараз ми їдемо додому, тому що зараз ми будемо їсти, чилити, празднувати День Незалежності і так далі. Всі сіли?
Юху! Да.
Сідайте. Так, всі сіли. Значить так. Я не знаю навіть, яку ту сторону їхати, ну ладно. Поїдемо якось. Мабуть, то туди кудись, я думаю, так. Бо то ж море як. Бо. І де наш дім? А, ото вдалеке то наш дім чи що? То 35-й дім.
Нет, не нос.
То 35-й дім. Зараз просто всіх беру на руки і телепортуємося до нашого дому. Тому що я не знаю де. Так, зараз я беру всіх на руки. Віку плей я беру на руки. Ти бери цю на руки. Беру цю дівку. <laughs> Ні, з тележкою ні, бери її на руки, цю дівку.
О, не, ну ладно.
І телепортируйся до 30. Подожди. А, блін, я ж удалила дім. Зараз. Дім 36, короче. Во, ми приперлись.
А он же
Так, тепер ставимо наш дім.
тепер
Зараз де наш дім той? Зараз все быстренько поставимо, все буде чики-пуки. Так, все. Ой, блін, нам другу сто. А, ні, сюди. Господи боже. Так, тепер заходимо сюди. Я пропси. Ой, блін, та. Господи, я пропси хотіла видалити, а видалила цей дім. Я видаляю всі пропси, а ви не удаляєте? Я удаляю, щоб мені накрити на стіл, бо я так тоді не накрию на стіл. Так, зараз ми відкриваємо цей гараж, коротше. Так, все, закрили двері. Так, всі виходьте сюди. Всі welcome на другу.
бассейн, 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 бассейн.
Всі welcome сюди. Всі welcome сюди. Так. Зараз я ставлю, коротше, таку качельку, щоб можна було покататись. Зробити гарні.
Бассейн.
Щоб зробити гарні фотографії. Також зараз зроблю гарну фотозону.
Ты
І дивіться, зараз розставляйте такі столики, у кого ще є пропси.
Ні, так багато столів нам не треба.
У мене немає потанцюю.
Ну ладно. Нам два максимум треба було, і то один. Беріть всі стола. Блін, хто поставив стола? Так, тут буде солодкий, значить, стіл. Тут буде солодкий. Але хавати, Марінка, тільки після їди.
Нечесно.
Чесно все.
Нечесно.
Чесно, кажіть, що чесно.
Нечесно, чого Лінку не позвала?
Вона в школі.
Лінка вообще обиделась.
У них сьогодні свято на День Незалежності. Куди я її позову?
Я что? Я что?
Вона не хотіла вдома оставатися, вона вишиванку тим більше купила.
Лінка обиделась.
Так що
Я їй все розкажу, що її мама не хоче привезти сюди.
не треба нічого розказувати, це неправда.
Поняла?
Так, ліміт декорацій для дома.
<laughs>
Так, всі сідаємо їсти сюди. Їмо, п'ємо.
Да. Сейчас буде прыжок.
Так, зараз. Що ви робите? Так, у кого є ці, як їх? Я зараз вже поїла, йду вату сладку їсти. Ви ще їдете їсти. Ні, Маріна, йдеш за стіл, доїдаєш.
Да.
Ні, йдеш за стіл, доїдаєш свою нямку.
Да, Ева, да. Да.
<laughs> І все.
Нет.
Да.
Нет.
Да. <laughs> Зараз я вдіваю якусь.
Нет.
Я вдягаю якусь красу, у мене от є якась краса, коротше. І день, що так, дивіться. Зараз віхрь, віхтір, чи як його там називається. Так, і зараз включаю цю музику. Зараз де вона? Розкручений день. Який розкручений день? На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Так, dance. Сігма, сігма, dance, сігма, dance, сігма, dance. Блін, я забула, я скін не сохранила. У-у-у. Так, коротше, друзі, <laughs> я кажу зараз я буду виступати, всі посідали. Зараз, всі посідали. Всі сіли, всі сіли. Всі на гойдалку, на гойдалку, всі на гойдалку, всі на качелю, так, всі на качелю. Всі на качелю, всі на качелю. Я виступати буду. Я виступати буду. Так. Всі на качелю, я кажу, сіли. Маріна, ти де вообще?
Я с небес сейчас упаду, подожди. Я с небес упал.
Сідай на качелю, на качелю.
Рада?
На качелю.
Щас.
На качелю. <laughs> Так пишу. На качелю. Так, це всі? Так, зараз. Я ж не буду сладкувату співати так зараз. Тако. Та сідай на синю качелю. Або на жовту, не знаю, на яку хочеш. На качелю. Боже, Оля, сядь. Сядь. Оля, сядь. Так. Сядьте всі. Так. Ага, це кот. Так, просто беремо Віку плей на руки. Всі сіли за це. Всі на качелю, я сказала. Я сказала. Так. А зараз я шукаю мікрофон. Зараз. Де мій мікрофон? Та всядься ти, Оля. Оля. Сядься. Сядься. Сядься, Боже. Господи. За що мені таке чудо? Що так, вона сидить. Так. Сьогодні в цей день я хотіла би вам сказати, що я хочу привітати всіх з Днем Незалежності, з щирим святом, ну, щоб у вас був гарний настрій, щоб вас оберігав Бог завжди, і щоб війна закінчилась, і всі захисники, які зараз воюють, повернулись назад додому, до своїх дітей. Зараз можете потанцювати, або давайте я навіть виступлю, <laughs> тоді можете потанцювати так. На-на-на-на, на-на-на-на. Зараз мені занесуть пілон, чекайте, пілон занесуть. Зараз. Так, зараз занесуть пілон. Так. Вот пілон. Так. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Угу. Так, ну і це все. Вітаю вас всіх ще раз з щирим святом. Боже, це що таке? Щирим святом. І всіх цілую, обіймаю і всім па-па. Маріна, кажи пока.
Всім па-па!
Па-па!